Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні ранок п'ятниці і така у нас погода. Дощ маленький поки, але далі буде видно як. Передавали на ці вихідні дощі, так що ось вони й прийшли. Я прийшла ось від шкільного автобуса, завела синочка, він поїхав до школи, а я зараз прийшла, попораюся швиденько і також десь через годинку буду йти на автобус, їхати в місто там по своїм справам. Пішла провірити, що тут. Цим чоловік казав, насипав. Це треба старшим дати кабака. Все нормально, бо їх вчора трьох кабанчиків скастрували. Бігають і їдять. Треба буде, як приїхати ще, травички нарвати, може трошки підсохне. І все, сидять вони тут тихесенько. Я вже попоралась, друзі. Сижу зараз, поп'ю каву і буду збиратися йти на автобус. І в нас дощик припустився. Я так і думала, тільки я зберусь, це завжди так. І дощ такий дебелий. Ну нічого, треба йти. І дитину забирати, і треба купити, бо будемо без води ту детальку. Сижу оце, а тут мух налетіло в цю літню кухню. І шторка закрита, і інколи я її ото уксусом почитала, ну, побризгати. Нічого не допомагає. І липучка висить, їх налетіло. Треба буде приїхати з міста і повибивати. А толку? Вибиваєш, вибиваєш, а вони налітають. Це зараз такий сезон, що цих мух. Не знаю, що з ними робити. Так що п'ю каву з вчорашніми булочками ось такими робила ввечері і буду вирушати. Маленькі покупочки – це те, за чим я їздила. Ось такий картридж, фільтр. Бо вчора ми зайшли в будинок, а в нас там потоп був, то треба було заодно і фільтр поміняємо, і ось таку штучку я купила, бо там вона протікала. Ось такий вимикач. Зараз там світлом займаємося, то треба. В інтернеті такий 85 гривень коштує, а в нас 110. Ну, якраз за пересилку те на те виходить. Ну і Женику такі два смаколика. Ось такі маленькі покупочки, але те, що треба. Так, і ось залишилося у нас тільки дві свинки. Вірніше, один кабанчик і одна свинка. Одна маленька така, що її б і не продавали, бо вона сама менша з усіх, яка була. Але все, розпродали ми своїх поросят. Наш сезон з поросятами закінчився. Тепер це залишимо собі. Бо куди їх? Вони такі маленькі.
Треба й собі щось залишити. А так, дуже задоволені, що всіх розпродали, бо щось вони нікому не були потрібні, а тепер їх нема і всім вони треба. А вже все, немає. Салат з капусти. Не знайшла я свого рецепта, яким я завжди користуюся. Десь записала на листочок і в зошиті, там, де всі рецепти, його немає. Не знаю, кудись пхала. То знайшла ось в інтернеті, буду зараз робити. Вірніше, вже роблю. Так, треба нам кілограм капусточки, потім одна цибулинка, 4 перчинки, часничок трошки і морква. Моркву бажано було б натерти на корейську тертушку, але я так, щоб не замазувати все. І зараз буду заливати все це маринадом. Спробую, яке воно. Залила я капусту маринадом. Тут маринаду небагато. Я той рецепт, що втратила, там в мене літр води було, а тут всього 150 мл води, 3-4 ложки цукру, 5-6 столових ложок оцету, потім столова ложка солі і 100 мл олії. Ось такий маринад. Гарячим закипіло і заливаємо. І так, спробувала смачненько, але я люблю, щоб воно постояло. Ніч постоє, а завтра вже будемо куштувати. Щось так захотілося такого салатика. Зараз накрию ось кришечкою. І все, йду деруни смажити.